Приємно вражений те, що навіть от в присутності батьків ви приходите на тренування. Шановні хлопці, я навіть так не буду ображати, шановні спортсмени, бо ви вже, можна сказати, професійні спортсмени. Я ж надіюсь, ви регулярно ходите на змагання. Ну так, якби не ходили, то і не було б таких здобутків. А здобутки від ваших тренерів, я чую, у вас зовсім немалі. І в спорті регулярні заняття не так раз на місяць, вони тільки такі приносять якісь досягнення. І щоб ви розуміли, що в житті тільки регулярні заняття, зростання, поступове, вперта праця, в поті чола тільки дає свої плоди. І отут ви якраз тренуєтесь, готуєтесь до того, ви команда, ви відчуваєте плече товариша, надієтесь не тільки на себе, а й на нього. Якщо він підведе, гра змаситься, не буде того результату. І от цим і славні командні види спорту, що вони гуртують, єднають. Як ми зараз в отакі от роки вже, тому що другий рік війни, і тільки єднання веде до перемоги. Так і у вас в командних видах спорту тільки єднання, тільки згуртованість веде до перемоги. І я бачу, вона у вас є. Тому я щиро дякую вам за ваші вперті наполегливі тренування. Я щиро дякую вам за ваші перемоги і не одну. Я впевнений, що ви майбутнє нашої Жашківщини. І так славні були і батьки ваші, і хто в культурі, хто в праці, хто в службових справах, хто в підприємництві. І ви себе також це покажете. Я щиро на це надіюся і хочу бачити вас уже дорослими, мужніми, ті, які будуть будувати Жашківщину і Україну. Тому щиро вдячний і батькам, мами вам, що маєте таких прекрасних синів. Доньок тут немає ще поки. Ну, мабуть, вже будуть наступним етапом. Татам передавайте вітання і подяку. Це дуже правильно. Як би ми не намагалися мудрості, науці вчити наших дітей, без здорового організму, без здорового духу не буде справжніх захисників України. Без здоров'я також вони не зможуть займатися. Тому фізична культура і спорт, ну я як в минулому професійний спортсмен, я сказав, це всьому голова. Наші хлопці і дівчата повинні бути здоровими, мужніми, сильними, витривалими і вольовими. Тому невеликий дарунок.
Це маленькі перемоги, маленькі подарунки, але я, як говорив, я надіюся на великі перемоги. Щиро вам дякую і з майбутніми перемогами. Хто капітан?
Чемпіонат дуже цікавим получився. Цей чемпіонат проходив серед футзалу Черкаської області. Було дві зони. Монастирищанський перша зона і в Черкасах друга зона. Спочатку ми приймали участь в Монастирищах, так як ближча зона, у нас проходили змагання в Монастирищах. У нас були п'ять ігор було, серед яких ми зайняли четверте місце. Третє і четверте місце виходили в Срібну лігу в Черкаси. Потім визначилися з датою, і ми вирушили до Черкас. Боролися теж за призові місця, за кубок. В Черкасах дуже високий був рівень, дуже високий, дуже сильні були команди. Ми виграли в бронзовій лізі проти Черкас, які поступилися за виход у фінал, за перше місце. Потім ми грали за третє місце з Монастирищами. Хлопці молодці, показали свої зуби, вміння, забили два гола, пропустили один. Результат закінчився два один, і ми зайняли третє місце. Нам вручили кубок, ще на другому поверсі рамку вручили, я повісив. Я всіма хлопцями дуже довольний, з хорошими результатами. Хлопці молодці, стараються на тренуваннях і на змаганнях віддають всі сили.
Дуже ними пишаємося, дуже, було дуже багато емоцій, вражень. На останній грі, якщо ви бачили в Ютубі, ми дуже вболівали, діти в нас взагалі молодці. Тренеру велике дякую за підтримку, за все і всім, хто долучився, надав нам транспорт, яким ми добиралися туди і назад. Дякую велике.
Команда проявила себе, свій характер, дуже гарно зіграли. Це, мабуть, перша гра на такому рівні. Ну, наші вітання, ви наша гордість. Тренери викладаються по максимуму. Тренування, ми навіть влітку тренувались, коли, я так розумію, це мали бути канікули. Займалися тричі в тиждень. Діти з бажанням відвідують тренування.
Я хочу зазначити, що от такого спорту дитячого, підліткового, як зараз, у нас не було, ну я не пам'ятаю, можливо, колись він був, але я, ну, я народився в Жашкові і практично все життя був дотичний до Жашківщини. Я не знаю, щоб на такому рівні в нас тренувалися і виступали хлопці. Тому, можна сказати, ви перші, першопрохідці, які і тренуєтесь професійно і виступаєте. Тому за вами будуть тягнутися. Як ви те покажете, так і за вами будуть тягнутися наступні покоління. Ну і велика роль тренера тут надзвичайно велика, без тренера ніяк не буде. Олексій, щиро вдячний і тобі за роботу. Це непроста, я перший у світі педагог, трішки працював з дітьми, знаю, які ви балувані, які ви хулігани, знаємо. Але ви пам'ятайте, за вами мами стоять, батьки стоять, і ви маєте не підвести їх в першу чергу. І також, в свою чергу, тренера. Він може погримати на вас, але ви розумієте, що він за вас вперто вболіває і дуже відповідально. В нього нерви, все отут горить, якщо ви десь робите помилки. Тому не помиляйтесь.
На чемпіонаті брати участь?
Важко, важко. Сподобалось, коли ми забивали голи. Ну, а так все хорошо було, ми грали, старалися. Викладалися на всі сили. Були мокрі всі, червоні.
А взагалі тренування подобається?
Е, дуже. Дякуємо тренеру, що ми тренуємося, їздимо на змагання, заробляємо кубки, медалі. Дякуємо.
Футбол подобається цим, що займатися, на, розвивати сили.
Сильні команди були у вас суперники?
Сильні були, але ми старалися виігрувати і не здаватися.
Там такого цікавого.
Дуже круто, коли голи забиваємо, радуємося. Ну і важко теж.
Ну, а це стимулює от ще більше тренуватися, займатися?
Так.
А чому вас тренери навчають на тренуванні? От найперше таке, найголовніше.
Водити м'яч, тримати його коло ніг, не опускати, бити точно по воротах.
Ну що, надалі тренуємося, щоб завойовувати і перші місця?
Так.
Є можливість виграти, е, щось зробити для своєї команди е, і показати, що ти можеш.
Ну, а тренери у вас класні, подобаються?
Е, Так, мені подобається. Олексій Володимирович е, дуже добрий. Він нас ніколи не, к- не кричить, він, е, він завжди нам дуже хор- добре розказує, е, і я стараюсь дослухатися до його порад.
Так. Тому і результат є, правда?
Сподобалось дуже. Зрозумів, що ну, прикривати ворота, мати м'яча, бити, самому вести м'яч.
От е, такі змагання, коли є суперництво між командами, з якими ви раніше не зустрічалися, вони навчають чомусь команду?
Да. Е, ударами, технікою м'яча.
Ти у нас воротар.
Да.
Так, ну а як тобі вдається от ловити голи? Що для цього потрібно? Які здібності, чому ти навчився саме на тренуваннях?
Ну, ну, дивіться, куди м'яч летить.
Чому ти обрав от футбол? Чому захотів займатися?
Ну, це тут рухатись можна дуже сильно. Ну, я стою на воротах. У мене просто проблем на змаганнях не було. Просто якщо сильна команда, м'яч завжди на другій стороні.
А у вас команда сильна?
Сильна, да.